Моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що ж нам вороги?
Тримайся, не стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданий по світу, мільйонів тебе дочок і синів.
Гуртуються у гори діти і друзі, гуртуються у зло всім ворогам, і перемога вже на видно крузі, бо з нами Бог і щезне злого план.
Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитися лютій силі зла перед Богом, падай на коліна, проси прощення і добра.
Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти й в тій битві, щоб милість була Божа і броня.
Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону і щоб зрештою закінчився цей жах.
Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо усі сили і благання, скажімо кожен: Господи, пробач.
Щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.